Вітаю вас! двадцять третього червня о вісімнадцятій годині в міському палаці культури відбудеться комедійна вистава «За двома зайцями». В ролях Ольга Сумська, Сергій Позняков та Олена Матюшенко, до речі, остання кременчужанка. Ну що вам розповісти про спектакль? Мабуть, ви і так все знаєте, як легковажний київський цирюльник Свирид Петрович Голохвастов мріє поправити своє становище, одружившись негарною донькою багатих батьків Пронією Прокопівною, уявляючи собі, яке шикарне життя розпочнеться у нього за гроші нареченої. Але в справу втручається тітка Проня, яка бажає видати заміж свою дочку Галю за, так би мовити, багатого пана Голохвастова. Ну а що вийшло далі, ви зможете подивитися на сцені. Вартість квитків від двохсот до п'ятисот гривень, але Кременчуцька газета та театральна каса Кременчука бізнес-центру «Бульвар» розігрують два запрошення на двох осіб. Е, Щоб взяти участь у цьому розіграші, потрібно було лише заповнити анкету, надати правильні відповіді на запитання. Ну, а ті, хто це зробив, стають учасниками розіграшу, і дані про них наразі є у мене. Ну що, проведемо розіграш. Завантажуємо у наш барабан да, е, прізвище. І зараз стане відомо два переможця, які отримують по два квитки. Першим переможцем є Тетяна Василенко і другим Людмила Горпиненко. Хочу сказати, що з вами зв'яжуться представники нашої редакції. А поки нагадаю, що всі інших чекають в міському палаці культури двадцять третього червня о вісімнадцятій годині, де відбудеться комедійна вистава «За двома зайцями».